Вихователі, любі наші, найласкавіші і найкращі, вас вітаємо, вам ми вдячні, бо ж нелегкі свої задачі ви виконуєте відмінно, добросовісно і сумлінно. Таке покликання вам долею дано, з любов'ю дітям серце віддавати. Це шлях життєвий обрано давно, професія чудово вихователь.
Вітання щирі нині і дошкільним всім працівникам, і вихователям чарівним, які дарують мудрість нам. Нехай щодень буде вам свято, невмільці на роботі лад. Добра в душі завжди багато, життєвих дорогих принад.
Садочок наш садочок, наш рідний золотий, на кожен куточок, знайомий дорогий. Садочок наш садочок, неначе рідний дім, так добре і затишно живеться нам усім. Наш садочок, летять, летять роки, садочок наш садочок, щебечуть малюки, садочок наш садочок, неначе рідний дім, так добре і затишно живеться нам усім. Хто нас радо зустрічає на порозі дитсадок, хто хорошим добрим другом став для наших діточок. Вихователі ви наші, як же добре з вами нам, скажем дякуємо вам. Хто нам казочку розкаже і від нас не відійде, гарну пісню заспіває, у таночок поведе.
Вихователі ви наші, як же добре з вами нам, скажем дякуємо вам. Вихователі ви наші, як же добре з вами нам, скажем дякуємо вам.